Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді світлодіодні прожектори від торгівельної марки UNILITE. Дані світлодіодні прожектори відрізняються гарною ціною, компактними розмірами і гарантією на один рік. Клас вологозахисту у всіх прожекторів I P шістдесят п'ять. В серії предоставлені такі моделі, як десять ват потужність, двадцять ват потужність, тридцять ват потужність і п'ятдесят ват потужність. По порядку будемо розглядати спочатку десятиватний прожектор. Має температуру світла шість тисяч п'ятсот кельвінів, напруга живлення двісті двадцять вольт і має яскравість вісімсот люмен, тобто світлоотдача у даного прожектора десять люмен на ватт. Ось такий ось маленький компактний прожектор. Максимально компактний, максимально зручний буде у використанні. Три піни у нас йдуть на живлення, тобто заземлення, фаза нуль. Це десятиватний. двадцятиватний прожектор має вже яскравість тисяча шістсот люмен. Так само у нього йде світловіддача вісімдесят люмен на ватт. Характеристики дуже стандартні. Так, тридцятка. Також доволі компактна. І п'ятдесятка. Зараз ми їх заміряємо, подивимось його розміри. Почнемо з найкомпактнішого. Це у нас десятиватний. Має у нас довжину шістдесят п'ять міліметрів. Ширина у нього п'ятдесят міліметрів. Так, і товщина у нас в самому товстому місці двадцять чотири міліметри. Тобто практично двадцять п'ять міліметрів у нього максимальна товщина. Ось такий ось малюк десятиватний. двадцятиватний прожектор у нас має вже розміри вісімдесят три міліметри ширина. Висота у нас шістдесят шість міліметрів. Товщина у них однакова у всіх. Да, практично двадцять п'ять міліметрів товщина. Так, тридцяточка. Тридцятка у нас має ширину десять сантиметрів, тобто сто, ну, грубо кажучи, сто два міліметри у нього ширина. Так, висота у даної моделі вісімдесят чотири міліметри. І п'ятдесятка, остання в даній серії, має ширину у нас сто двадцять п'ять міліметрів ширина, і висота у нього всього лиш сто три міліметри. Ось такий ось також малюк. Всі зроблені з алюмінію. Розсіювач скло у нас іде. У всіх вологозахист I P шістдесят п'ять. Зараз ми їх підключимо і подивимось, як вони світять. Так. Ось таке яскраве свічення має малюк десятиватний. Як ми бачимо, немає у нього мерехтіння, що говорить, що це доволі якісна плата перетворювача. Маленький якісний бюджетний ліхтарик потужністю десять ватт. двадцятиватний також зараз ми підключимо. Двадцятка у нас також не має мерехтіння. Дуже яскравий. Тридцятка. Ось така ось маленька, компактна, яскрава тридцяточка. Тобто це потужність у нього тридцять ватт. Супер яскравий. І п'ятдесятка. Це остання в даній серії.
Також немає у нас мерехтіння. Супер яскравий. Я вже отримав зайчиків. Замовити дані прожектори можна буде у нас на сайті. Посилання на них буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.